Вітаю вас всіх друзі, адвокати України. Слухати ці історії. to to listen these stories, Неможливо без того, щоб не заплакати. You can't do it without shedding a tear. Я вірю, що Бог дасть Україні перемогу. I believe. That God will dive Україну викторію. Через пророка Єзигіля, so the prophet of Ezekiel, Бог каже, я шукаю людину на землі. Яка б стала на захист народу. Бог шукає заступників.

God is always looking for a human being whom He can do His will through on, the, on Earth. Диявол та Зло також діє через людей, таких як Гітлер, Сталін, Путін. will through, such as Hitler, Stalin, Путін. Ми всі тут ті люди, які хочуть, щоб через них. Бог. We are here today, are people who want God to work through us. Є історія про царицю Естер, яка була захисницею свого народу перед царем. Її дядько сказав: Якщо ти будеш мовчати, If you will be silent, то спасіння прийде з іншої сторони. the salvation will come from another side. А дім батька твого загине. But you and your father's house will perish. Мовчання, коли є є зло, це це злочин. Silence in times of evil is, is a crime. Людина це інструмент в Божих руках. A human being is an instrument in God's hands. Будь інструментом в Божих руках. Be that instrument in God's hands. таким інструментом може бути ціла ціла нація, країна. Such an instrument can be a whole nation, a whole country. Бог діє через Америку. God works through the United States of America. І він хоче надалі використовувати цей великий народ в своїх планах. And he wants to continue using this great nation for his plans. І ми є тут, щоб Божий план здійснився через America. Війна Путіна в Україні це не війна за спірні території Донбасу чи Криму. Putin's war against Ukraine is not a war for questionable for territories in і it's not a war for Crimea or Донбас. Це війна на знищення України як держави. Це знищення української нації. Це геноцид українського народу. Це повинні зрозуміти всі і деяка частина республіканців. Everybody needs to understand this, especially a certain part of republicans. В Україні є повна свобода has, has complete freedom for all faith and religion. Це істина. It's true. Я вам скажу, що в Україні навіть більша свобода віросповідання, аніж в країнах західної демократії. Тризів морфридом країн сам western democracies. Але на окупованих Росією територіях розстрілюють пасторів. Протестантських церков. But on occupied Ukrainian territories by Russia. uh, uh, Pastors, Evangelical Pastors, and Ministers are being shot and uh, exterminated. А їхні церковні приміщення перетворюють на склади зброї та штаби московської армії. Executed and and the church and the churches are being turned to the ammunition depots and the command centers for the Moscow's army. На окупованих територіях катують православних священників Православної церкви України. Тому те, що озвучує Margaret Taylor Green, це є відверта брехня. Це кремлівська пропаганда. Палаті представників Кремлин пропаганда і І це треба сказати прямо і відверто. Ані ті сей ладе стрейт. Тому що церква це є пророчий голос для суспільства. The is a voice for the церква це совість нації. Is a of a так, в Україні заарештовані. Деякі священники Московської православної церкви. Yes, some uh, uh, so-called of Moscow are being arrest, arrested in Ukraine. Котрі є агентами Москви. Who are de facto agents of Moscow І проводили антиукраїнську пропаганду. And, and were uh, engaged in anti-Ukrainian actions. Мали в своїх церковних приміщеннях зброю Тарашиську літературу. They help, you know, propaganda literature in, their, in their churches and, and weapons. Бути адвокатом, бути заступником, вимагає сміливості. Тобі анадвокей, тобі інтерсесор requires courage. Тому хочеться звернутися до спікера Палати представників Майка Джонсона. Mike Johnson. Треба більше боятися Бога. Аніж людини. You have to fear God more than fear men. Слухати більше Бога, аніж людину. Заступне слово Естер за свій народ перед царем закінчилось тріумфом. Всі злі намірі гамана закінчились крахом. And all evil intentions of Haman were, were not fruitful. The nation of Israel was delivered or saved, and there was a great joy. And today, this story is remembered as a holiday of uh, Purim. Just imagine yourself is, if Esther would have or would have. Uh, Be afraid to Злякалась, come to the king. Щоб за народ, would чи просто been, промовчала. Would have been uh, shy or or even stay silent before the king. And would not in the seed. We would have a totally different story. Віримо, що всі задуми Путіна закінчуться крахом. We believe that all Putin's intentions will be destroyed. Так само. Як життя Хамана закінчилося? Will not be Just as life of Haman was ended up on the gallows. Віримо, що Бог дасть перемогу Україні. We believe that God will give victory to Ukraine над її ворогами Over its enemies. І в українських містах та селах замість звуків сирени. And in Ukrainian cities and towns and villages, instead of a loud sounds of siren, there will be sounds of joy. Будь інструментом в Божих руках. instrument in God's hands. Біблія навчає, не будь переможений злом. by evil. Переможи зло добро. Добро це заступитися за дітей, сиріт, жінок. Good is to advocate, is to intercede for the widows, for children, for for women. For those, for those who suffer from Moscow's war. Віримо та довіряємо всемогутньому Богу. В част, ви болі да Олма спасіння України. of salvation of Ukraine. Одне із визначень молитви є. Она о дефіціо молитва це заступництво. Is advocacy, is intercession. Це адвокація людини перед Богом. Advocacy of a person before God. І те, що ми зараз робимо, And what we're doing here today, всі разом. Altogether. Це адвокація наша перед Богом за Україну. This is our advocacy before God for Ukraine. I call out to all of you. For the advocacy prayer for Ukraine. Thank you.